Гарного весняного сонячного дня бажають вам професіонали. І неодмінного успіху у вершинах мистецтва, яке, на мою думку, притаманне кожній професії. Можна, звичайно, сказати, що я так бачу. Та все ж таки краще попросити допомоги у фахівця, який з почуттям прекрасного, як то кажуть, на «ти». Портрет викладача художньої школи спробуємо намалювати, а точніше написати у сьогоднішньому випуску «Професіоналів». І знайомлю наших глядачів з викладачем художньої школи Вікторією Миколаївною Степанюк.
Степанюк Вікторія Миколаївна народилася дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у селі Омеляна Рівненського району Рівненської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році закінчила Івано-Франківський педагогічний інститут імені Василя Стефаника, здобувши спеціальність вчитель образотворчого мистецтва та художньої праці. Із першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року працює викладачем живопису та композицій у Рівненській державній дитячій художній школі.
Віта, ви дозволите себе так називати?
Так.
Скажіть мені, ви викладачем хотіли стати з дитинства, чи це е, набуте якесь бажання вже в процесі життя?
Ні, напевно, викладачем як таким я не розуміла, що це таке. Ну, хоча я вчилася в школі, звичайно.
Ви хотіли стати художницею просто?
Я хотіла бути художником, але так склалося в житті, я про це абсолютно не шкодую. Я працюю тут уже багато-багато років.
Багато-багато.
Багато-багато. Абсолютно задоволена своєю роботою, своїми, своїми колегами, своїми учнями. Вони вчаться, вони здобувають знання, вони отримують частину, напевно, мене, тому що в кожного вкладаєш душу.
А що найважче в професії викладача, щоб я готувався до сьогоднішнього робочого дня?
Перший урок.
О!
Це найважче.
А чому так?
Е, ну, ти не знаєш дітей, не знаєш, не знаєш, напевно, після інституту нічого. Знаєш, е, е, все...
Я перепрошую, то це перший урок.
Це перший урок.
Мені сьогодні він і попадає, випадає перший урок.
І, і вам і попад, випадає.
А ви пам'ятаєте свій перший урок?
Пам'ятаю. Пам'ятаю, напевно, якесь оцепеніння, якийсь такий ем, скованість.
З оцепенінням і підшукуючи прав...
<coughs> Правильні слова.
правильні слова, ми йдемо на перший урок нашого ведучого.
Ідемо. Для нашої роботи нам потрібен мольберт.
О!
Це наш робочий стіл. Але він стоїть трошечки інакше, ми його ставимо і трошечки інакше. Він стоїть на чотирьох таких ножках, розкладається. Тема нашого заняття – райський сад. Сад творчий, яскравий, новий, незвичний, казковий, добрий, людяний, напевно, мирний. На сьогоднішній день ми стараємося так само, ну, на жаль, неможливо не зачепити цю тему. Ми хочемо миру, сонця, добра. З чого ми почнемо? Ну, так як у нас час летить швидко, ми будемо малювати сьогодні рибу. Але рибу не оселедця і не тюльку, а рибу яскраву, фантастичну, казкову, можливо, знаєте яку?
Угу.
Ну, у нас такого мало, акваріум, зоомагазин, де ми це могли побачити. Ну, теплі моря. Це завжди, е, так, ми там часто буваємо, особливо останнім часом.
Теплі моря, да. Там часто буває, да. Так.
І тому ми малюємо щось яскраве, щось м, Сонячне, тепле, е, якусь е, фантастичну трошечки, справді не оселедця, не сіру, нашу якусь таку приземисту рибу. Що таке риба? Ну це все-таки якийсь невеликий овал.
Mm.
Трошечки приплюснутий з двох кінців. Це зовсім просто. Овал приплюснутий. Тоді хвіст, голова і плавники.
Я вже знаючи, що ви мені розказали, можу так само розповідати це і дітям, входячи у вашу професію, тому що у нас так часто буває, хто сам не вміє, той вчить.
Е,
Правильно? Я про себе.
ну, е, десь, можливо, і є, хай буде так.
Я про себе. Переходимо до е- композиційного живопису, чи то живописної композиції. Малюємо рибу і зразу ж після того, як гарно намалюємо рибу, вчимо малювати інших. Правильно?
Правильно.
Починаємо. Так.
Так, є.
Тільки ви мене так суворо вже зразу не судіть.
Ні-ні-ні, Боже збав.
Так? І хво, хвіст, хвіст ми малювали.
І хвіст. А хвіст це, пла... це...
Я так бачу.
Без коментарів.
Голова я хочу, щоб була з губами отакими. О.
Звичайно, ну як є вія. Ну, в риби взагалі немає, але якщо в нас райський сад, ми це собі можемо дозволити, правда?
Райська риба. Якщо райський сад, то райська риба.
Райська риба. Так, в риби є ще плавник. Е, ну, жабра. І ми оцю відділяємо, щоб показати луску.
А луски немає в моєї риби.
Е, ні, ну є, вона золота.
Золота?
Да.
А, золота луска, золота риба.
Золота луска, райський сад. У вас помер художник.
Так?
Да?
А до речі, я е, вам казав колись про цю історію, я вам зараз її розповім. Я в свій час е, здав іспити і вступив до е, художньої школи. Художньої школи, да. Потім я пам'ятаю одне з перших.
Сюди.
Сюди, я тут виріс в нашому місті, да. Е, мольберти я ці пам'ятаю, тільки вже не пам'ятаю, як вони розставляються. Потім на одному з перших занять мені сказали, нам сказали, дали завдання намалювати овал обличчя людського. Але оскільки я був людиною продвинутою ще з тих часів, то я вирішив вдосконалити, намалювати не тільки овал, а який же овал і людина без очей, без носа, без рота, без вух, без зачіски. І я намалював все, тому що я думав, що я, як так би мовити, рвану поперед всіх. От. Але дивним чином після того у мене не склалося відносини.
Відносини з, худож... з художньої школи.
Ну, таке щось.
Ну, от щось таке. Ну, ось так, так. Ось у нас риба пливе.
А тут сонечко, можна буде сонечко?
Звичайно, а як без сонечка, без хмарок.
Без хмарки, так. Хмарки легенькі такі.
Хмарки, хмарки легенькі.
Але ж треба ще ж воду показати, тому що вона у нас на сонечко прямо пливе.
Так.
І починаємо саме цікаве. Зараз ми будемо розмальовувати все те, що в нас е, дуже гарно е, вийшло в олівці. Ми будемо роб...
Тільки не слово розмальовувати.
А як?
Писати.
Розписувати.
Писати.
Писати. Будемо писати. Я, ну, як справжній художник.
Так, є у нас фарби. Є у нас фарби, водичка, пензлик.
І фантазія.
Однозначно. Вимийте добре пензлик.
Ага.
Так, і тепер в голубеньку фарбу, ту, що ви собі хотіли намітити.
А води багато треба залишати?
Ні, для акварелі взагалі береться води трошки більше, ніж для гуаші, тому що слово акварель – це аква, вода. І наша, наш папір е, просвітлюється. Акуратненько.
Ні, ну це ж у нас фантастична рибка, це така справа.
О, ой, хорошо, добре, добре. Пензлика,
А бачите, як я правильно зробив? Я пішов наперед голубим кольором, щоб е, двічі-тричі не мити пензлика.
це називається розмальовка.
Ну, це називається раціональний підхід до творчої справи.
Економний підхід.
А раціональний підхід до творчої справи. Прям
Ось є у нас риба. Давайте ми її так і залишимо е, поки що.
поки що.
Єдине, що можна сюди дати, е, трошечки голубенький сюди, зовсім-зовсім легеньку водичку. Зовсім багато водички і мало фарби. Ось наша водичка. Так. А квіточку треба зробити яскраву.
Квіточку яскраво.
Яскраву. Червону. Ну, а що в нас може бути яскравіше від червоної фарби?
Нічого. <laughs> Квіточка така, яка є нашим учням.
Квіточка. Угу.
Я спробую пояснити все те, що пояснили мені ви. І подивимося, що у них виходить. Це вже можна, я думаю, продавати.
Ну, я думаю, так ще роботи три, а тоді вже продавати. Це треба зберегти для себе.
Четверту.
Да, це зберегти для себе.
Це зберігаємо для себе, але я би продав, тому що воно, мені здається, що воно піде.
Ну, можливо.
Дорогі мої майбутні художники, сьогодні ми розпочинаємо з вами заняття з композиції, а темою нашого заняття є е, райський сад. Це абсолютно не пов'язано напряму з релігією, це пов'язано з вашою уявою та фантазією. От дивіться, кожен з вас може уявити. Ну от, що таке сад, всі знають, та? Дерева якісь, якісь квіточки, якісь травичка якась, сонечко обов'язково, тому що погода у нас хороша.
А ми уявляємо райський сад, тобто сад вашої уяви, які можуть бути в ньому е, тваринки, рослинки, ри... Правильно?
Правильно.
Рибки. І усе це нам треба намалювати. Тобто меж вашої фантазії немає. Хочете, малюйте рибку з ногами, скажімо, правильно?
Можна.
Або е, вівцю з хвостом і плавниками.
Можна.
Так, повна воля вашій фантазії і уяві. Будь ласка, працюйте. А коли е, учні працюють, педагоги що роблять?
Слідкують за їхньою роботою, допомагають, підказують.
Ходіть, будемо дивитися. А ось таким за десять хвилин роботи побачив ведучого програми «Професіонали» і ще один викладач художньої школи Михайло Чуприна, за що я йому дуже вдячний. Користуючись нагодою, в перервах між заняттями, ми іще гостинністю е, Вікторії, ми опинилися у гостях у викладача художньої школи. Найперше, познайомте мене, хто у вас тут із ваших мешканців вашої затишної, гарної оселі.
Дуже дякую. Тут сидять мої дітки. Це Марійка і син Сашко.
Дуже приємно. Дуже приємно. Дивлячись на прекрасні, прекрасне вбрання ваших дітей, я так розумію, що вишивання є теж е, дуже художнім ремеслом і вашим ще одним, ну, якщо можна так сказати, хобі.
Ну, хобі, ще, ще одним з хобі.
Хобі.
Вишивка тільки для сім'ї, тільки для дітей. І, напевно, хочеться, щоб це залишилося їм, ну, надовго, щоб от так, як колись, дістати з бабусиної скрині якусь сорочку, вдягнути своїх онуків, дай Бог, і правнуків.
Така сорочка, як у Сашка, скажіть мені, скільки е, часу треба, щоб її от Сашко у вас замовив, а тут ви йому можете віддати?
<laughs> От така сорочка – це зима. Ну, самі розумієте, що зимою найменше довгими зимовими вечорами і, напевно, ще найбільше біля телевізора, я вам скажу, щоб не витрачати час, ну, хочеться знати всю інформацію, що робиться в світі і бути в курсі всього, але е, просто сидіти з відкритими очима мені цього замало.
Довгими зимовими вечорами.
Ще обов'язково
За один випуск Т С Н скільки ми можемо вишити?
вишити, ну, напевно, таких дві зірочки можна вишити за, за так, всього-навсього.
За один випуск Т С Н. Всього-навсього. Тобто я е, Ви кажете, вся зима, я думаю, що менше.
Ну, зима це три місяці, ну але ж крім того, я ще хожу на роботу, готую їсти.
Робота на Сашкові займає по часу дев'яносто випусків Т С Н.
<laughs> Так, приблизно.
А якщо б дивитися один в день?
А тут, а тут сто двадцять.
сто двадцять випусків Т С Н.
Ну, так десь.
Отак, Сашко, скажи мені ти, якщо можна. От мама викладає в художній школі. Мама, напевно, варить їсти, прибирає, дивиться Т С Н, вишиваючи. От заняття мамині, скажімо, її робота, вона взагалі якось, ну, може, мало уваги приділяє дітям? Чесно, якщо.
Уваги мало вона дітям ніколи не приділяє.
Марійка, що ти скажеш на цю тему?
Я скажу, що в моєї мами золоті руки, вона вміє до всього правильно віднестися і знає кожну мить, як краще зробити. І ми не, не забираємо багато часу, ми навпаки її возвеличуємо і дякуємо Богу за те, що вона такі прекрасні речі творить власними руками.
Дякую, доця.
А крім того, що вона вміє робити власними руками, вона ще й вміє навчити. Марійка, а чому мама навчила тебе?
Малювати. Я от люблю малювати, в художній школі я вчилася.
Сашко, е- Марійку мама навчила малювати. Тебе чомусь навчила чи не вийшло?
Мене мама навчила теж багато, теж багато.
Чому?
А вона мене теж навчила малювати, так як я зараз вчусь в художній школі, і ще підготовча група. Я декілька місяців, здається, був, можливо, місяць був в мами у групі. А,
А важко бути у мами в групі?
ну, так як це мама, це будь досить важко, того що вона вимагає від тебе набагато більше, ніж всіх інших.
Учнем.
Там деякі мають намалювати одну роботу, ти маєш намалювати за той самий час чотири, навіть п'ять або навіть аж десять.
В цей час уже чотири. Ну, щоб показати, що це ж не тільки учень, а і син.
Звичайно, ну, звичайно.
Гени, кров.
Е, вчительським дітям завжди важко.
Я знаю по собі.
І я знаю по собі.
Бачите, як у нас вийшло. Наша розповідь про е, домашню майстерню нашої героїні е, Вікторії була б неповною, якби ми не побачили і не згадали про оце просто чудо, яке до того ж дуже актуальне на сьогоднішній день, тому що скоро у нас свято Великодня. Це ваша перша писанка.
Так, це моя перша писанка.
Ну, я б чесно сказав, та, якби мене зараз е- навіть заставили зробити таке, в мене б не вийшло, це чесно. Я не буду оцінювати це, але вже бачу навіть своїм неозброєним і ненавченим оком, що ну, ця перша робота досить таки відрізняється від робіт більш е-
Напевно, досить багато відрізняється від того всього.
свіжих. Да. А є взагалі якась одна улюблена робота?
Е, Писанка?
Так, писанка.
Е, Ви знаєте, улюблена, напевно, та слідуюча, яку ти робиш.
Ага.
От якось так в мене складається. От я фаворитів немає, щось виходить легше, щось важче.
Тобто явних фаворитів немає. Добре, тоді найскладнішу роботу.
Найскладніша робота, ну, напевно, якісь от такі роботи, оці вже йдуть складніші, тому що сама форма вимагає інакшого бачення. А взагалі, писанка – це досить складно в тому плані, що ми малюємо не по рівному папері, ми малюємо по сфері. Ми не малюємо по, по рівному папері, як би ми його там не розміщували до себе.
Тобто,
Ми малюємо по сфері. І е, досить важко часом навіть вгадати пропорції, ну коли ми тут якісь образи малюємо, людські, там, якісь ангелочків чи будиночки, е, щоб це не з'їхало в якусь перспективу. Коли ти дивишся з одного положення це одне, а з іншого положення там вийшли довгі руки чи, чи закороткі руки, <laughs> чи витягнуті.
вчасно діставшись до художньої школи на заняття з писанкарства, перше, на чому хочеться зробити наголос. Шановні глядачі програми «Професіонали», будь ласка, закиньте свою думку про дешеві наліпки.
І давайте з вами під керівництвом професіонала займемося справжнім писанкарством.
Писанкарство.
З чого починаємо? От у нас є вчитель, є учні, і я теж, як я вже казав, сьогодні буду учнем, тому що е, поки що мені нема що передавати і чому вчити. Навчіть спочатку мене.
Добре, домовились. З чого ми починаємо? Починаємо з звичайного білого курячого яйця. Воно у нас вже підготовлене, ми трошечки підготувались до цієї роботи. Воно у нас вже помите, сухеньке, чистеньке. Єдине, що ми вже заліпили воском ось тут дірочки. Це займає трошки часу, тому що яйце треба видути, висушити. Це, можливо, має і цілу добу протривати, поки яйце саме підсохне. Тому у нас немає стільки часу. Яйце готове, воно готове для розпису. Писали писанки в основному жінки. Коли після роботи, важкої роботи, вони собі десь тихесенько, коли вже всі лягали спати, коли ніхто не мішав, не відволікав ні від яких навіть і негативних думок, з молитвою сідали біля печі, ставився каз... такий, ну, вогник, свічечка, які там свічечки були, якісь вже були, коли люди ці писанки писали.
Я перепрошую, а це в будь-яку пору року?
Ні, це не в будь-яку пору року. В основному це починались писати їх в піст перед Великоднем. Але писали досить довго, аж до літніх свят. Є в нас біле готове яєчко.
Є.
Є. Ми його зараз е, візьмемо олівчиком, ну, ми люди вже сучасні, візьмемо олівця простого, графітного і намалюємо невеличкий на ньому малюночок. Той, який ми з вами собі придумали. У нас є свічка, у нас є віск, бджолиний, натуральний.
Угу. Можна запалювати свічку?
Запалюємо свічку. Давайте палимо свічки, підпалюємо
Це вмію. Чи не найкраще? Оце ще раз перепрошую, як писачок.
писачок. Писачок – це маленька лієчка, малесенька-малесенька, яка має лієчка, велика форма і сходиться на дуже-дуже тоненьку лінію. Ми будемо ним нагрівати його, зачерпувати віск і писати.
Останній етап нашої роботи, вже дівчатка почали цей етап робити. Ми знімаємо віск. Це самий цікавий, самий не, неочікуваний результат, що у нас вийде.
Тобто ми знімаємо віск і бачимо вже фінальний результат нашої роботи.
І бачимо в фіналі, і це у нас готова писанка. Легенько, легенько, легенько. І тернули.
Ого.
Ага.
Вимальовується.
Ага.
Вимальовується картинка.
Картинка. І буде дуже і дуже гарно.
Вікторія Миколаївна, я вам скажу, що вийшло ще більш переконливо, ніж я думав. От ви подивіться, яка краса.
Дуже гарно. У нас вийшла дуже яскрава, насичена, кольорова писанка, крапанка.
Авторська робота «Крапанка» ведучого програми «Професіонали» Вадима Легкого.
Авторська робота майстра.
На одній стороні ми намалювали логотип найкращого телеканалу. А на іншій ми намалювали якби побажання цьому телеканалу восьмикутну зірку. Що вона означає? Вірніше, це ви малювали, Вікторія Миколаївна. Що означає восьмикутна зірка?
Сонцем, добром, благодать, майбутнє.
Сонце, добро, благодать, майбутнє.
Це найкраще побажання, чого ми можемо побажати вашому каналу.
Тобто, фактично, це все те, що ми... О! За що ми щиро вдячні. Існує легенда, за якою світ існуватиме доти, доки люди розписуватимуть писанки. А от яскравим і різнобарвним цей світ буде, якщо художньому ремеслу ваших дітей навчають справжні майстри. Тому невичерпного натхнення всім вчителям і учням усіх художніх шкіл. А нашим глядачам я хочу побажати гарно підготуватися до свята Великодня, щоб з чистою душою і з чистим серцем ми могли сказати один одному: Христос Воскрес!
Воістину воскрес!